Депутати Київради, представники громадськості та експерти за круглим столом обговорили підсумки роботи влади за 100 днів. Серед тем – регламент роботи міської ради, механізми правової оцінки рішень комісії щодо впорядкування розміщення мафів, викорінення тіньових фінансових схем та спрощення порядку проведення конкурсів для залучення інвестицій.
Відкриті до діалогу та готові розглядати пропозиції. Депутати Київради разом з представниками громадськості обговорили досягнення роботи за 100 днів та вислухали зауваження.
Чим скоріше кожен киянин зможе бути впевнений, що гривня, 10 гривень, 1000 гривень витрачених бюджетних коштів йде цілеспрямовано на потреби киян, тим менше буде запитань до влади. Поки ми можемо тільки дивитися на звіти, які є на сайті КМДА, але ці звіти нічого киянам не дають. Ми маємо зрозумілою мовою киянам пояснювати, на що витрачається близько 20 мільярдів щороку бюджетних коштів Києва.
Пропозиції та зауваження взяли до уваги. Деякі з них спростувались одразу на місці.
Бюджетна комісія в плані бюджетного процесу працює абсолютно відкрито. До нас немає ніяких, як то кажуть, бар'єрів потрапити на засідання. У нас постійно присутні засоби масової інформації, відкриті до громадськості. Проекти рішень ми оприлюднюємо, звіти по бюджету ми оприлюднюємо, щомісячно є довідка про виконання бюджету.
Серед тем – легалізація та розміщення мафів, земельні питання, діяльність комунальних підприємств, культурний розвиток та соціальна допомога. Депутати переконані, практика спілкування з громадськістю дозволить збільшити ефективність роботи Київради та КМДА.
Я вважаю, що діалог відбувся сьогодні. Безумовно, коли громадська організація хвалить владу, це я вважаю, що це недобре. Громадські організації повинні показувати, вказувати на недоліки, робити якісь застереження, робити рекомендації. І наша задача як влади реагувати на ті конструктивні зауваження, які до нас є.
Усі почуті зауваження та пропозиції обов'язково будуть розглянуті, а Київрада і надалі відкриватиме свої двері, аби інформувати охочих про роботу столичної влади. Вадим Ярошенко, Денис Овсянніков, телеканал «Київ».